Ну, і бджола прийшла допомагати працювати. Не думайте? Вони цвітуть літом, такі гібіскуси. Ось такі. Ну, вони в мене є трьох кольорів. Є білі, є фіолетові і є такі типу розового, так, щось з чимось, вони всі запилили. І ось той себе я повикопувала і переслала на Харківщину. Думаю, хоч тим підтримаю людей, хоч їм трошки буде інакше на душі.
Алло, я слухаю.
Надія Ярославівна, добрий день.
Добрий день.
Це вас турбують з міста Харків. Мене Олексій зовуть.
Дуже приємно, слухаю вас.
Ми співробітники Харків Зеленбуду.
Слухаю.
Ми вчора отримали вашу посилку.
Дуже добре. Ой,
Ми вам дуже вдячні.
воно там, напевно, трохи присохло, треба десь добре полити.
В першу чергу я їй телефонував від імені Харкова, від імені всіх харків'ян. І з другої причини я подзвонив від імені себе. Бо я хотів почути її, я хотів їй сам сказати ці слова подяки. Я зараз кажу, я зараз про неї говорю, і в мене, чесно говоря, ком в горлі стоїть.
Там є долини, яри, горби. Я люблю квіти, розумієте, я навіть як захворію тяжко, я йду між квіти, і я трошки коло них попрацюю, я вже здорова. А ось тут от лілія вилазить, ось, треба їй трошки помогти, бо вона теж затовчена. Мені приємно, як, наприклад, я от кудись іду і бачу, що рядок так посаджений моїх гібіскусів, вони цвітуть. Ви знаєте, так на душі приємно, що я не можу ні продавати, ні нічого, просто от тако. А вони в нас тепер вже в Букачівцях, їх всюди вже повно.
І в Харкові буде.
<laughs> І в Харкові будуть.
Я уже делала. Я помню. Я помню.
Ну, они красивые.
А в нас у Харкові десь є вже таке?
Красиво расцветут. По-моему, где-то был. Вот я не помню только где, но были. Были. И их на зиму, конечно, вопрос, какая будет зима. Что их надо утеплять.
Угу. Будете утеплювати?
Ну да. Как переживем это все.
Трясет от этой войны, от этого всего. Когда эта война закончится? Чтоб быстрее она закончилась и было мирное небо. И отстроили город, каким у нас он был, еще лучше, чтоб сделали.
І більше квітів.
Да.
Це ваші саджанці сьогодні в самому центрі Харкова висадили.
Ага, бачу. А ви кажете, ну вони довго стояли, це їх тепер треба підливати, треба рятувати. І ось такі квіти всякі я повисилала.
І що ви на це скажете? Вам приємно?
То, звичайно, приємно. <laughs> Як така моя праця не пропала, буде там рости і цвісти. <laughs> І ось вони, бідні, настраждалися, того всього, ну, пережили. І я хотіла, щоб вони хоч трошки побачили, що з ними ще і Івано-Франківщина, вони бідують. А у нас, Богу дякувати, хоч трохи легше. Щоб вони знали, що вони мають підтримку усюди, не тільки в себе вдома. Гадаю, після зими, після сплячки, усі дерева, вони пробуджуються навесні. І так, щоб їхній Харків пробудився і віджив після тих руїн. Ось так я хотіла, щоб він зазеленів і зацвів. <laughs> Вибачте.
А ви колись були у Харкові?
Ні, ніколи.
Розумієте, я б хотіла хоч якусь частинку радості подарувати. Ой, вибачте, бо я вже плачу. Бо я розумію, як це важко, бо я втратила сина, і я знаю, чим воно, як воно важко людям. <clears throat> Вибачте, що я плачу.
Це дуже зворушливо, це дуже приємно. І я їй сказав, і вам повторюсь, що цей подарунок – це є символ єдності людей в Україні на сьогоднішній день.
Я би хотіла, щоб ми перемогли, як то кажуть, нині завтра, щоб ми вже Пасху їли на спокійній землі, розумієте? Ми б таке хотіли. Я, наприклад, дуже, щоб всюди був мир і спокій, ось всюди Пасха, як то кажуть, щоб відкрилася для людей дійсно миром і спокоєм, щоб це була така перемога, що такої ще ніхто не бачив.